Близько 8 години 17 червня російські військові атакували дроном «Камікадзе» автівку в Осокорівці. Внаслідок удару загинув 50-річний місцевий житель, повідомляє прес-служба Херсонської обласної військової адміністрації. Минулої доби під вогнем армії РФ були також і інші населені пункти Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились дві територіальні громади – це Бериславська та Тягінська. Ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби по населеним пунктам Тягінка та Ольгівка Тягінської територіальної громади. Окрім цього, з артилерії наніс удари по населеному пункту Шляхове Бериславської територіальної громади. Жертв постраждалих серед цивільного населення за добу не зафіксовано.
У Херсонському районі минулої доби внаслідок обстрілів поранені дві людини, розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Одна жінка в Антонівці отримала поранення внаслідок артобстрілу, і один чоловік, який комунальник, ладнав газогон в Кизомисі, на нього було скинуто вибуховий пристрій з дрону російського. Він, на щастя, також отримав неважкі поранення і отримав допомогу амбулаторно на місці.
Загалом за минулу добу під обстрілом перебували 9 населених пунктів правобережної Херсонщини. За інформацією обласної військової адміністрації, російські військові поцілили у житлові квартали, пошкодили 7 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, газопровід та приватний автомобіль. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.